За загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна. На жаль, знову маємо жалобу. На щиті повернувся у рідне місто стрілець-санітар гірсько-штурмової роти військової частини А-1771 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України солдат Сергій Георгійович Селіванов. Сергій народився у Ковелі 7 травня 1992 року. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер 10, потім у вечірній школі. Здобув фах газоелектрозварювальника. Працював у комунальних підприємствах нашого міста, зокрема в ремонтному житлово-комунальному підприємстві номер 2, комунальному підприємстві «Добробут». Строкову службу в армії Сергій не служив, оскільки мав проблеми здоров'я. В його військово-облікових документах було записано «обмежено придатний». Жив звичайним життям молодого хлопця. Зустрів кохання, створили сім'ю разом з дружиною Наталією. У 2017 році Наталія народила йому сина, якого назвали Ілля, якому він присвячував весь свій вільний час і все своє батьківське тепло віддавав. Так само він ставився і до сина дружини Тимура, якого теж виховував як рідного. На жаль, сімейне життя не склалося, хоча і до сьогодні Сергій і Наталія перебували у шлюбі. Вони проживали в Ірпіні, і Сергій весь час опікувався синами, намагався їм дати все, щоб їхнє дитинство було щасливим. Потім він повернувся у рідне місто і довгий час проживав із татом Георгієм Львовичем, який має інвалідність другої групи і знає, що таке війна, не з розповідей з телевізора чи кінохроніки, тому що сам пройшов Афганістан.
Вони часто розмовляли з сином про життя, про війну. І ніколи батько не думав, що і сину доведеться воювати. В серпні 2023 року, коли в їхню квартиру привезли повістку, Сергій проживав цей час у Луцьку. Тато зателефонував сину і сказав, що прийшла повістка, і він приїхав в Ковель, пішов на військово-лікарську комісію, пройшов цю комісію і відправився в навчальний центр. Спочатку разом з іншими мобілізованими він пройшов навчання у Великій Британії, потім ще один навчальний курс у Північній Македонії. І далі розпочалися фронтові будні. Він потрапив служити в новостворену 141-шу окрему механізовану бригаду, яка тримала важливий район оборони на Запорізькому напрямку фронту. Біля села Роботина, де йшли особливо важкі бої, Сергій отримав поранення і контузію. Далі були довгі дні лікування у медичних закладах Запоріжжя, Дніпра. Потім він мав короткотермінову відпустку вдома і знову розмови з татом, роздуми про життя. Знаєте, війна ламає людей. І, напевно, Сергій теж думав, що для нього війна закінчилась, але зібрав всю силу волі і знову повернувся на фронт. Тепер вже у склад 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка воює на Донецькому напрямку. Востаннє тато чув голос сина 7 квітня, коли він подзвонив, сказав, що йде на важливе завдання. Завжди, коли дзвонив, просив батька, в разі чого, попіклуватися про дітей. І от з того часу вони не чулися. Виявилося, що Сергій загинув у бою біля села Прилісне, Привільне Донецької області. Так закінчився життєвий шлях справжнього ковельчанина, українця, захисника, героя.
Сергія Селіванова. Щирі співчуття рідним, батькові Георгію Львовичу, матері Світлані Миколаївні, сестрі Тетяні, дружині Наталії, синам Іллі та Тимуру, усім, хто знав і любив Сергія, і в чиєму серці назавжди залишиться світлий спогад про нього. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Сергія Селіванова хвилиною мовчання.